Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу представити вам невеличку розпаковочку із сайта Temu. Я думаю, що ви всі добре знаєте цей сайт, ті, особливо хто зараз дивиться мій канал. Що хочу сказати, зробила невеличкий закуп на сайті Temu і хочу його при вас розпакувати і подивитися і відповісти на головне питання. А якої ж якості приходить товар з Temu? Ну, перш за все, хочу показати вам пакування. Я його не відкривала, щоб ви мали можливість подивитися, як взагалі приходять ці покупки, да, як вони упаковані. Ну, от бачите, пакування воно дуже просте, нічого тут особливого немає. Але прийшло все ціле, пакет закритий повністю, тобто ніяких проблем з цим немає. Термін доставки, цей товар мені прийшов приблизно за 8 днів. Приходить він новою почтою на ваше відділення, яке ви вкажете при реєстрації в додатку Temu. Друзі, чому вирішила взагалі зняти це відео? Я часто купую в Temu, але досвід різний. Що маю на увазі, зараз поясню. Є товари, які ти купуєш, і ти ними абсолютно задоволений. Тобто все чудово, те, що було на сайті, воно співпадає з тим, що ти бачиш в реальному житті. Але разом з тим бувають товари, які просто жахливої якості, які я просто відразу викидаю. Все. Там нема, як то кажуть, на що дивитися і за що було платити кошти. Тому я вважаю, перед тим, як ви хочете щось замовити на Temu, ви маєте побачити вживу даний товар. Починаю розпаковувати. Дуже важливо, повторюсь ще раз, побачити товар вживу, як він виглядає, і лише тоді робити замовлення, щоб не було ніяких розчарувань в даній покупці. Отже, друзі, вартість цієї покупки всього 500 гривень. Я для себе по купівлі в Temu знайшла такий алгоритм. Я не купую товар, який коштує більше, ніж 500 гривень. Я не витрачаю більше, ніж 500 гривень. І тоді в мене немає ніяких особливих розчарувань, що я багато витратила, але, на жаль, цим всім скористатися не в змозі. Або незадоволена настільки, що просто все це викидається в мене відразу. Тому 500 гривень для замовлення в Temu доставка безкоштовна, хочу нагадати. Якщо ви замовляєте від 400, здається, 440 гривень. І все, вам доставочка буде безкоштовна, ви за неї платити не будете.
І ось ці товари, які я купила на 500 гривень. Зараз ми з вами подивимося їх. Все, більше вже тут в мене нічого немає, пакетик пустий. Ми з вами подивимося, що це взагалі за товари. Можливо, щось вам сподобається, можливо, ви хотіли купити якісь з цих товарів, але ось так, як я, завжди сумніваємося, якої ж якості він прийде. Ну, давайте розпакуємо з вами перший мій товар. Це така річ, мені здається, всі <laughs> дівчатка, жінки зрозуміють її. Так, косметична. Косметична річ, якщо ми хочемо робити масочки для обличчя, так, нам треба завжди чимось підв'язати волосся. І ось, будь ласка, ось такий варіант. По цінам я вас зорієнтую наприкінці відео. Ви знаєте, коли я купувала даний товар і клала його до кошика, про що я найбільше якби сумнівалася, які були мої сумніви? Мої сумніви були в тому, що розмір, який буде розмір, чи достатньо його для обхвату голови. Тому що, як я вже казала вище, часто товар, який ти замовляєш Temu, він не співпадає з тим твоїм очікуванням від нього. Так? Тут все добре, ось демонструю ще раз, достатньо об'єму, довжини достатньо, тобто об'єм голови буде охоплювати, все нормально. Цим товаром задоволена по якості. Липучка, дивлюсь, працює нормально, ось декілька разів при вас відкриваю, закриваю, все нормально. Колір, палітра була дуже велика, я взяла такий, який мені подобається найбільше. Ось це такий колір, який мені, як то кажуть, сподобався. Цим товаром я задоволена, все добре, претензій не маю. Далі. Наступний товар. Друзі, цей товар я купувала для своєї мами. Вона в мене вміє шити і їй часто потрібно знімати мірки. І ось такий товар, він буде їй дуже допомагати в цьому. Універсальний. Ось, будь ласка, раз. Ви маєте можливість закріпити його. Ось тут, будь ласка, коли ви робите замір об'єму руки, талії і так далі. Ось так воно буде виглядати. Ви можете зафіксувати, і це дуже зручно. Тоді, коли вам потрібно зробити чіткі мірки. Так, чіткі мірки. Дуже зручна річ. Ось кнопочка раз, кнопочка 2. Оп, клас, подобається. Задоволена. Хочу сказати, що від товару немає ніякого неприємного запаху. Хочу заакцентувати ось дійсно, друзі, на цьому моменті. Немає ніякого неприємного запаху. Тобто все чудово.
Якість мені подобається, кнопка працює, все працює, питань, претензій до даного товару у мене немає. Ось, будь ласка, зафіксували і заміряли об'єм. Якщо ви планували купити, будь ласка, показую товар, він достойний, проблем з ним немає, задоволена. Рухаємось далі. Наступна моя покупочка невеличка, те, що я собі хотіла теж купити, як бачите, воно в мене йде комплектиком. Це така набір, мисочка. Зараз я її відкрию, покажу вам. Ось такий косметологічний набір. Ось така мисочка йде. Ось така кісточка, нею можна наносити маску. Цим можна відміряти. І ось цей шпательок. Ви знаєте, я використовую альгінатні маски, і мені дуже потрібна була от саме такий матеріал, тому що саме ним можна замішувати альгінатні маски. Вони мають вигляд такого порошку, ти додаєш води і ти маєш її гарненько розмішати. І ось це мені було потрібно. Що хочу сказати про цей товар. Друзі, дивіться, запаху неприємного немає, комплектація повна. Все, що мені в описі даного товару обіцяли надіслати, воно все є, комплектація повна. Але от відразу, да, ось який нюанс буває в Temu. Коли я дивилася на сайті даний товар, то ось оця мисочка, вона виглядала трошки більшою, ніж те, що я отримала зараз. Ось про очікування від Temu, да, чому так важливо побачити товар хоча б на відео в YouTube, на якомусь огляді, на розпаковці, щоб ви могли оцінити реальні його розміри, от який він до вас приїде. От зараз у мене невеличке розчарування, буквально це нічого страшного, але мені здавалося, що даний товар, відповідно, ця мисочка, вона буде в мене трошки більша. Зараз мені цього об'єму буде більш ніж достатньо, ніяких претензій в мене немає, але це ще раз про очікування, так, щодо покупок в Temu. Ну, ось те, що я хотіла, я замовила, мене даний товар влаштовує, претензій не маю. Нюанс, який я тільки що сказала, я вам пояснила. Це були мої очікування, те, що отримала, ось я вам показала. Наступний товар, який я купила, це знову ж таки <laughs> та ж сама тематика в нас шиття.
Ви знаєте, ціна була зовсім невелика, тому я вирішила, а чому б не купити ще й такий сантиметр, тому що в мене, наприклад, він є, але він вже старенький, він втратив свою візуальну привабливість, тому вирішила, а чому б не купити свіженький, якщо я вже роблю замовлення. Ось, будь ласка, 150 сантиметрів. Так. Ну, тут вже, друзі, хочу заакцентувати вашу увагу. Ось зараз я його розпакувала і трошки неприємний запах є. Трошки. Отже, друзі, продовжуємо наш огляд. Подивилися ми з вами ось цей товар, так, залишилась задоволена. Подивилися ми з вами ось цей товар. Теж нарікань у мене немає, все чудово. Нюанс даного товару я вам озвучила і розповіла вам про ось цей косметологічний набір. Ось, будь ласка. І залишилась остання моя покупка, яку я хочу вам теж показати. Друзі, це косметичні маски, це одноразові косметичні маски, які дуже популярні на сайті Temu. Що я хочу вам сказати щодо купівлі кремів, масок на сайті Temu. Будьте, будь ласка, дуже обережними, обов'язково робіть алергопроби. Якщо ви схильні до алергії, та навіть якщо і не схильні до неї, будь ласка, будьте дуже обережними. Не наносьте відразу на велику поверхню вашої шкіри, зробіть алергопробу, подивіться, як дана маска взагалі на вас впливає. Потім робіть висновок, чи можете ви нею користуватися. Дані маски я беру вже не перший раз, вони мені дуже подобаються, чесно, вони мені дуже подобаються. Вони глибоко зволожують шкіру. В даній упаковці їх 10 штук, коштували 288 гривень. Хочу нагадати вам ще раз, що вся моя покупка це було 500 гривень. І от 288 гривень коштували дані маски. Друзі, ну, я думаю, що ви в інтернеті бачили ці маски. Суть полягає в тому, що ви наносите їх на шкіру обличчя, і дехто наносить на всю ніч, але я так не роблю. Я наношу на 3-4 години. Цього достатньо, щоб дана маска повністю поглинула шкірою. Потім я знімаю маску, вона стає повністю прозора, вмиваюся і ще додатково наношу зволожуючий крем. Ефект від даної маски, він не є довготривалим, на жаль, але дійсно шкіра виглядає дуже такою підтягнутою і зволоженою. Тому я ще раз замовила дані маски. Повторюсь, 288 гривень, 10 масок в даному наборі. Користуюся, можу вам порекомендувати, але знову роблю акцент на тому, що потрібно робити алергопроби. Хто б вам би що в інтернеті не рекомендував, це все, друзі, виключно індивідуально. Тому звертаю вашу увагу на цей, на мою думку, це важливий момент. Друзі, на цьому огляд я свій хочу завершити. Хочу вам подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На цьому каналі ви будете знаходити дуже багато корисних відео, в яких ми будемо робити розпаковку товарів, в яких ми будемо робити дегустацію різних продуктів з супермаркетів, з доставок. Я буду ділитися з вами своїм особистим враженням. А висновки, чи потрібен даний товар вам, чи він вам підходить, ви будете, звичайно, робити самі. Прошу вас, поділіться в коментарях, як вам даний огляд, чи він вам сподобався, чи був він для вас корисним. І, можливо, якщо ви купували щось із цих товарів, поділіться своїм досвідом, як вам, які ваші особисті враження. Я думаю, що це буде корисно для всіх нас ділитися нашим досвідом даних покупок, тому що це дає можливість зрозуміти, чи потрібні вони нам взагалі, чи будуть вони нам корисні, і чи вартують вони, що найголовніше, на мою думку, коштів, які ми за них заплатили. Дякую вам ще раз за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео.